В Україні зросли ціни на вісімдесят відсотків споживчого набору. Такі наслідки різкого сплеску інфляції, повідомляє Нацбанк. Причини – руйнування логістики, виробництв, високі світові ціни на енергоносії. За макропрогнозом ен бе у, інфляційний тиск зберігатиметься і надалі, однак інфляція поступово знижуватиметься. Наприкінці наступного року впаде приблизно до двадцяти відсотків.
Найближчими днями гривня посилиться і коливатиметься близько офіційного фіксованого курсу в районі тридцяти шести і шести гривень. Про це повідомив заступник голови Ради ен бе у Василь Фурман. Однак, аби вже зараз уникнути спекуляцій, ен бе у зобов'язав обмінники прибрати ціни із табло і вказувати курс тільки на копіях наказів біля каси. Як працює це нововведення, розкаже наша колега із Ужгорода Тетяна Шимон. Таню, вітаємо. Отже, чи повідомляють обмінники про реальний курс валют?
Вітаю, колеги. Мушу зазначити, що доволі свідомо обмінники поставилися до цього нововведення. В Ужгороді ми не знайшли обмінних пунктів, які би вказували на своїх табло обмінники. Інформацію можна знайти тільки на табло банків. Їм, в принципі, згідно нововведень робити це можна. Їх ці обмеження не стосуються тільки обмінників. Щодо споживачів, то люди поставилися до такого нововведення із розумінням. Кажуть, немає взагалі ніяких проблем, можна підійти до каси і у касира отримати усю необхідну інформацію. Ну, тобто обмінники з цим нововведенням е, абсолютно впоралися і дотримуються. Ну, а єдине, що турбує споживачів найбільше, це е, в більшості це збільшення цін. Вони е, значно зросли за останній час. Інфляція в дії. Найбільше людей е, турбує здорожчання сезонних овочів та фруктів. Наприклад, в Ужгороді за останні тижні е, елементарно помідори коштували тридцять гривень, зараз удвічі дорожче, шістдесят-шістдесят п'ять. І такі ціни на більшості сезонних пунктів продуктів. Далі попрошу пряму мову.
В продуктових магазинах поки що відчулося збільшення, якісь звичні такі товари, які зазвичай купуються, і ти таки дивишся, вони на гривню, на дві, на три, і все більше і більше починають. Да. Ну, щодо валюти не дуже відчутно, бо не користуємося нею особливо.
Ну, я собі менше і дозволяю при цьому здорожчанні. Якщо брати продукти, то фактично я їх беру і далі, ті продукти, які брав, але вже не в тій кількості, вже менше. А відмовляюсь більше від таких промислових товарів. Ну, приходиться економити.
Ціни почти скочили почти в два рази. В супермаркетах, на базарах. Бабка порівнює помідор до долара. Що, що скажеш?
Щодо продавців, то вони зауважують, що е, намагаються не надто піднімати ціни, але змушені робити, бо елементарно, аби довести свою городину із села до ринку в місто, потрібно купити пальне, а воно за останні місяці вросло, виросло у е, майже удвічі. Ну і великі фермери е, частину своїх добрив і витратних матеріалів закуповують за кордоном. Е, відповідно, вони прив'язані до валюти і на собі відчувають, що таке інфляція, і просто повинні збільшувати ціни е, на свої продукти і вироби. Е, в середньому українці зазначають, зокрема тут в Ужгороді, що за свою зарплату зараз можуть купити на тридцять-сорок відсотків менше від того, що могли купувати кілька місяців тому чи минулого року. Колеги, ось така ситуація.
Дякуємо, Тетяно. Ми уважно слідкуємо за змінами курсовими і за, за тим, що відбувається із інфляцією нашою. Дякуємо тобі. Наживо з Ужгорода наша колега Тетяна Шимон. Ми ж продовжуємо наш ефір.